Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні маю на продаж такий Renault Trafic. Дуже цікавий варіант. Автомобіль 2013 року випуску. База довга, оригінальний пасажир і в такій дуже крутій комплектації, яка називається Black Edition. Я думаю, всі чули. Ми бачимо такі наклеєчки характерні для Black, Passenger, шилдики, оригінальні легкосплавні диски, темні фари. Це, ну, оригінальні фари, це не самі там покрасили, це саме оригінальні фари. От рішоточка сіра, бампер передній весь в колір, також вся ліства по бокам в колір, зеркала в колір, це саме характерно для Black Edition. І так, по стану, по підкрасах. По стану стан відмінний, по підкрасах фарбував я, от тут капот фарбував, і передній бампер повністю фарбував, тому що було трошки висічка. Не забуваємо, що це чорний колір. На чорному дуже все видно, кожну там цяточку, кожен такий, як від камінчика, тому був змушений пофарбувати. І до мене було фарбоване заднє крило, ну там можна сказати крило і з заходом на бокову дверку, тому що, знову ж таки, чорний колір. Переходи треба робити так, щоб нічого не відрізнялось, тому є отакі підкраси. Все інше, в принципі, можна перевіряти приборами, більше нічого не фарбовано, ніякого кримінала, в принципі, не було. Так, гума у нас капсен, здається, літня, досить непогана. Знову ж таки, всі шилдики з цієї сторони також на місці. Наліпки Black Edition, зверху є релінги, форточки, які збоку відкриваються. В чорному кольорі виглядає прям пречудово. Стан автомобіля дійсно близький до відмінного. Ну, не дивлячись на те, що автомобіль все-таки проїхав більше 300 тисяч кілометрів, але зберігся дуже гарно. Всі ці герметики оригінальні, з цієї сторони нічого не фарбовано. Може, якісь там мілкі, там царапинки. Такого глобального точно нічого немає, але мілке щось може бути. Як ми бачимо, віддзеркалення просто неймовірне. Дуже гарно виглядає. Ззаді у нас ляда. У Black Edition тільки йде ляда, в них не буває з задніми дверима. Тому, що маємо, те маємо. Є оригінальні парктроніки, є фаркопчик. Знову ж таки, оці всі клик, бампер, всі дестопи оці, оправа, оце все йде в колір машини. В блеках так, в принципі, всіх. З цієї сторони фарбоване ось це крило і фарбована трошки бокова дверка. Ну тут, в принципі, нічого не видно, воно все гарно, без ямок, без нічого. Це фарбувало ще за кордоном десь кілька років назад. Але вигляд отакий з темними фарами, темний автомобіль. <clears throat> Дуже чудово виглядає. Тим більше на ньому стоїть біксенонове світло. Ввечері їдеш, дуже гарно чорний автомобіль із білим світлом. Дуже гарно.
Так, йдемо по салону. Він не тільки відрізняється зовнішнім виглядом, а також і салоном. Як ми одразу бачимо, заводські карти отакі з матеріалом. Є заводська оригінальна навігація, магнітола з підключенням до Bluetooth, є круїз-контроль. Саме таке от прикольне — це клімат-контроль, клімат спереді і клімат ззаді на потолку. Також додатково доставляли Webasto, воно, до речі, з пультом. Ось тут пультик. От можна, відкриваєш, нажимаєш ON і погнало. Працює. Тут парктронік і коректор фар. Парктронік оригінальний. Є електросклопідйомники, електродзеркала. Ручки у нас хромовані. Тут також у нас колечка такі хромовані. Не в кожному автомобілі таке є. Салончик велюровий, як ми бачимо. Такі в різні сторони міняє вигляд. Подлокотник. Подлокотник працює. Два ключика запалювання, є коврики. До речі, у блеках також пол тут йде білий. Тут же коврики темні, тому що він, ну, як білий пол, забруднюється дуже швидко. Так що вигляд звідси. От ми бачимо, пол такий світлий. Тут також це є в нас Webasto, яке сюди зроблено вперед дує. І ось тут назад дує. Є також оригінальні обдуви теплого повітря на низу. І холодне повітря кондиціонер це зверху. Тут знову ж таки клімат-контроль. Також в цьому автомобілі ще є оригінальний догрівач Webasto. Це вже, скажімо так, ще одне Webasto, якщо його так можна назвати. Дуже допомагає взимку. Кому вже там потрібно більш детальніше, я все можу розповісти по телефону. Як ми бачимо, весь салон в пластмасі, це ще один такий плюсик Black Edition. Отут вже йдуть оправа вікон, все в пластмасі і в заводській безшумки. І там ззаду також. Дивани складаються, так як в звичайному оригінальному пасажирі. Все складається, сидіння ізофікс, ну, тобто все стандартно. Пол такий у нас світлий. Дах все окей, немає ніяких там потертостей, нічого абсолютно. Тут, до речі, також все ціленьке. Все гарно. Є кілька категорій людей, які одні люблять ляду, одні люблять розпашоні двері. Кому як зручно. Як ми бачимо, полочка збережена, є забір повітря, є такий коврик гарненький. До речі, під ковриком пол як новий. Сидіння, як я вже казав, все складається, в принципі, швидко. Тут, як ми бачимо, також все йде в пластмасі.
Отакий вигляд. Так. Давайте заведемо. 321 тисячу пробігу. Ми бачимо, все засвітилось. Кондиціонер заправлений, працює. Так, маселко у нас майже повний рівень. 10,4, це останнє по місту. В принципі, це навіть не по місту, я зараз ним їздив і навіть його не виключав, не глушив автомобіль, тому що постійно їздив на кондиціонері. От вона у мене там майже цілий день працює. Дуже зручно, в автомобілі комфортно, не жарко. Тобто якось так. Також є така підсвіточка салону. От там ззаду можна ярче, темніше. Ну, прикольно виглядає, як на мене. Там ще моторний відсік. Працює. Просто відмінно. Це Євро 5 мотор, звичайні електромагнітні форсунки. Екологію в цьому автомобілі вже вирізали. Тобто зараз він йде як Євро 4, але форсунки все одно звичайні електромагнітні, які прості, невибагливі для соляри, нашої особливо. Ну, тобто саме найбільше люди полюбили такі автомобілі. Ну, моторчик, я думаю, чути одразу, як працює. Рівненько, чистенько. Бачонок там чистий. І також все гарно, все ціле. Взимку також буде додатково запускатись обігрівач оцей, що я казав, як додаткове вебасто. Від нього, до речі, характерний йде шум тут з-під водійської дверки і димок виступає. Як ми бачимо, ніяких димів. Старт такий, як зараз, такий на холодну. В принципі, здається, все так розказав. Автомобіль дійсно в гарному збереженому стані, тим більше в такій індивідуальній комплектації. Колись такі автомобілі стоїли неймовірні гроші. Та й, до речі, зараз вони також дуже в ціні. Тим більше чорний, 13 рік, це майже останній. Кого цікавий такий автомобіль, будь ласка, питайте, телефонуйте. Також можу здійснити доставку по Україні, можливий обмін вашого автомобіля на мій. Різні варіанти. Кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте. Ціна на автомобіль буде в описі. Номер телефону також буде в описі. Все, до зустрічі.